Чи варто підшаманювати приміщення, ш- е, стіни, чи якщо все і так працює, то не варто туди лізти? От е, таким питанням постійно в голові в мене крутиться, ось коментар написав. Я вам скажу відверто, якщо у вас є е, гроші е, вільні, то звичайно краще підшаманьте. Якщо ви розумієте, що там зараз там важкий період і потрібно перечекати, я б на вашому місці перечекав. Е, Ми, в нас теж було воно все в такому стані, коли ми його взяли, це просто жесть. Е, Ми постійно е, покращуємо, покращуємо, покращуємо. Там, ну, раніше там було все в пилюці. Ми тепер зараз кожен день у нас там зміни прибирають, е, все побіляно. Ну, тобто максимально навели красоту. Звичайно, є ще над чим працювати. Ми не, не ідеальні сто відсотків. Ми, це був не новий завод, ми не з нуля його будували і там, що пилинки немає. Є робочі моменти, дуже багато. Але чому ми зараз вкладаємо в гроші в те, щоб зробити його, довести до ладу зовнішній вигляд, щоб там е, роздягальні були, столовка була, туалети, все окей. Ну, типу, максимально, просто ви не бачили, що було, коли ми його тільки взяли, це підприємство. Е, Для чого ми це робимо? У нас є різні сертифікати ІСО там і так далі, дуже багато. І для того, щоб отримувати їх, е, там ті сертифікати, які нам ще потрібні для того, щоб отримати кращу ціну, вони потребують е, певного вкладання грошей, тому що ти не можеш отримувати сертифікат, якщо в тебе немає там елементарно, наприклад, е, ловушок для мишей, чи, наприклад, якщо у тебе немає там графіку прибирання, там, наприклад, чи якщо люди їдять у вас, не знаю, там нема де поїсти, чи нема де переодягнутися, тому вкладаємо, вкладаємо, вкладаємо для того, щоб отримати сертифікати, щоб е, ну, це, це ж виходить харчова промисловість, тут обов'язково потрібно фітосанітарні умови дотримуватись. Тому ми вкладаємо, бо це потрібно для того, щоб потім продавати дорожче. Але ви дивіться, на якому ви рівні, як у вас є можливість. На мою думку, е, якщо важкий рік, якщо ви бачите, що дійсно важко, то позичати гроші, щоб просто навести, ну, там, не знаю, там гіпсокартоном зашити, євроремонт на заводі зробити, для мене це не є логічно. Я думаю, якщо ви е, закриєтесь е, через, або скажете, там, вибачте, мене нема чим заплатити зарплати, бо я вам е, зробив класну столовку, то людям похір. Е, ну, звичайно, всі за комфорт, але краще, напевно, розвивайте потужності, розвивайте, е, щоб ви могли більше заробити, більше людям дати роботу, більше сплатити податків е, і, звичайно, е, самому заробити. Тому чим я би вкладав би туди спочатку гроші, а красота — це вже, я ж кажу, якщо потрібно сертифікати, обов'язково потрібно цього дотримуватись. Приїжджають люди, вони кажуть, вибачте, ми для того, щоб отримати цей сертифікат, вам потрібно то, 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 то зробити. Поки його не буде, ви навіть можете до нас не дзвонити. Все.